Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Друзі, сьогодні ми приїхали на Луцький ринок. Як ви знаєте, кожний тиждень ми знімаємо Луцький ринок для того, щоб ви розуміли, які автівочки тут продаються, скільки вони коштують і взагалі треба вам сюди їхати чи ні. По відео, я думаю, все це зрозуміло також, як ви пам'ятаєте. Кожного разу, коли ми показуємо автівочку, я щось про неї розповідаю, який краще двигун, яка там встановлена коробка. Як ви пам'ятаєте, у нас нова рубрика, тільки перевірені автівочки, без продавців-брехунців. Тобто ми у своїх відео показуємо автівочки, у яких написано автівка з одним підкрасом, з, двом, з двома підкрасами або повністю вся в рідній фарбі. Ми перевіряємо, якщо все це, що було написано на бумажці, відповідає, то ми показуємо цей автомобіль. Не фарбована, значить не фарбована. Один підкрас, значить один підкрас. Тому що я знаю, що для багатьох людей, які шукають собі автівку, основний критерій – це щоб був не фарбований автомобіль. Я вам ще раз наголошую, друзі, машини старі, яким уже там по десять-дванадцять років, не знаю, там, якщо у них буде один, два, три косметичних підкраси, косметичних, не врізані елементи, не врізані крила, немає там кілограма шпаклівки, пофарбовано, воно гарно, по кольору не випадає, то чому не взяти такий автомобіль? Тому, друзі, всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які автівочки зустрілись нам сьогодні. Поїхали! тринадцятий-чотирнадцятий рік, не фарбований. Поїхали. Ну що ж, друзі, насправді автомобіль не фарбований, тому ми розкриваємо його карти. Давай, Влад, подивимось, що тут написано. Автомобіль у нас тринадцятий чотирнадцятий рік, тобто він у нас виготовлення тринадцятий, модельний чотирнадцятий, двісті три пробіга, дванадцять двісті п'ятдесят, один і шість дизель, не фарбований, підігріви сидінь і також є номер телефона. Ну, друзі, що я можу розповісти про Passat? Це дуже крутий, комфортний автомобіль. Як ви знаєте, двохлітрові дизельні двигуни, вони дуже надійні, вони ресурсні. Також там можна розглядати на автоматі, на роботі. Там не автомат, а робот. ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят. Це у нас шестиступенева мокра коробочка, яка дуже крута, надійна і економна. Якщо ви розглядаєте для себе, звичайно, на механіці, то ви можете дивитись і один і шість дизель. Але якщо автомат, то це у нас два літри дизель. Всі ви знаєте, що з Passatами дуже складно знайти з маленькими пробігами, тому що в Європі вони продаються е, з пробігами триста, чотириста тисяч. А у нас в Україні у всіх пробіг чомусь сто дев'яносто сім. Не знаю, луцький пробіг взагалі для мене це сто дев'яносто шість — сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, тому що він, в принципі, практично у всіх однаковий. Тому будьте уважні, коли ви обираєте для себе Passat, обов'язково його треба перевіряти за базами. А де ми можемо перевірити за базами, друзі? Це у нас є дуже крутий сайт, яким я користуюсь, це CarVertical. Там ми можемо з легкістю перевірити будь-який автомобіль. Для перевірки нам всього-навсього треба ВІН-код автомобіля. Вбиваємо пошукову строку CarVertical, чекаємо три секунди і у вас повністю вся інформація. Коли був виготовлений автомобіль, з якої країни він приїхав, чи користувався цей автомобіль в таксі. Також ви можете побачити, який був пробіг і взагалі був чи було обслуговування у даного автомобіля. Також немало такий важливий пункт для нас всіх – це Д Т П. Якщо автомобіль десь попадав в Д Т П в Україні, в Європі, то CarVertical обов'язково зафіксує цю інформацію і напише, скільки коштував орієнтовний ремонт. Тобто, якщо вам продавець сказав, що там один фарбований елемент крилишка, а ви по CarVertical бачите, що там ремонт на двісті, на триста тисяч, то розумієте, що це неправда. І вже, можливо, туди не треба буде їхати. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в двадцять відсотків. Посилання на CarVertical залишаю під відео. Заходь, користуйся і не витрачай час. Тепер, друзі, давайте подивимося, який салон у цього автомобіля. Бачу оригінальні диски, гарна гума вже нам встановлена. Є в нас підігрів сидінь, клімат-контроль, дивіться, електроручник, старт-стоп, шкіряне кермо, мультикермо, звичайне сидіння, але в дуже класному стані. Також є датчики світла. Ну, такі для Passat дуже гарно виглядає. І взагалі в Passat, і ще раз повторюсь, дуже висока якість матеріалів. Ви ніколи в Passat не почуєте якихось сверчків. Ви їдете дуже тихо, м'ягенько і гарно грає музика. Можливо, попаде в наше відео. Це у нас Kia Sportage. Написано, що без підкрасів, дванадцятий рік, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Поїхали. Так, друзі, цей автомобіль попадає в нашу рубрику, тому що все відповідає те, що написав продавець. Давай тепер покажемо, що тут написано, який є номер телефону. Бачите, лобове у нас затоновано, це мій друг, <laughs> мабуть. Так, є номер телефону, дванадцятий рік, без підкраси, є все, дизель два нуль, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, ціна п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Як ви знаєте, це дуже круті автомобілі і популярні. Якщо ви шукаєте для себе саме от Kia Sportage, то ви також можете розглядати ей ікс тридцять п'ять, тому що це абсолютно однакові автомобілі, але дизайном вони відрізняються, двигун однаковий, коробка також однакова. Дизельні двигуни на двохлітровому Моторі можна розглядати на автоматі, там звичайний гідротрансформатор. Також ви, можливо, знаєте, що у них є дизель один і сім, це також дуже ресурсний, класний мотор. На механіці проблем ніяких немає. Що стосовно цінової політики, друзі, так, на сьогоднішній день отакі автомобілі коштують в районі п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Це за гарний пробіг, за гарну комплектацію. Давай тепер подивимось по салону. До речі, в нас гарні диски, оригінальні, чорні, панорами немає, безключовий доступ є. Ниряємо в салон, клімат є, підігріви є. Так, по комплектації є абсолютно все. До речі, одразу, поки відео йде, хочу вам нагадати, що кожен автомобіль, який ми вам показуємо, є номер телефону продавця. Якщо вам сподобався автомобіль, телефонуйте йому, спілкуйтесь, питайте всю для вас цікаву інформацію. Якщо вам цей автомобіль підійде після спілкування, ви можете замовити у нас повністю його перевірочку. Ми зробимо виїзну діагностику, зробимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику, ел ка пе. Якщо треба, візьмемо виписки і заїдемо на ес те о. І ви при цьому сидите вдома. Тому, друзі, посилання на наш прайс залишаю під відео. Користуйтесь. Нічого собі, чуєте, ми знайшли автомобіль, у якому написано один підкрас, друзі. Не рідна фарба, один підкрас. Перевіряємо. Ну що ж, друзі, все правда. У цього автомобіля один косметичний підкрас, це у нас переднього лівого крила. Все, все інше в нас в оригіналі. Давайте подивимось, що у нас тут написано від продавця. дванадцять шістсот, дванадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, а ікс тридцять п'ять, один і сім, сто шістнадцять кінських сил, розхід п'ять шість, обслужений, шкіра, панорама. Коротше, людина тут написала абсолютно все. Дизель і механіка. Як ви пам'ятаєте, по першому автомобілю, який у нас попав, це у нас було Kia Sportage. Я вам казав, що є ось альтернатива а ікс тридцять п'ять. Взагалі ще можна також розглядати Nissan Qashqai. Але з Qashqai трохи складно, тому що Qashqai, як правило, дуже часто зустрічаються гнилими по низу. А так, в принципі, технічно також гарні. Щодо цього автомобіля, всі ми знаємо, два літри дизель, це там звичайний автомат можна брати або механіку. Якщо хочете економний автомобіль, це у нас один і сім дизель, механіка. п'ять-шість витрати, при тому їде також нормально. Понятно, це у нас не болід, який спортивна машина, але при тому він все одно дуже гарно їде. Бачу оригінальні диски, гума, що у нас безключовий доступ, що тут хромчик, все є. Давай ниряємо в салон, подивимося, що в нас там. Шкіра, шестиступочка, клімат, підігріви, вже монітор великий, там, скоріше всього, є камера заднього виду. Також панорама, мультикермо. Ну, в цілому виглядає гарно. Тому йдемо шукати далі.
Так, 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 що ми тут бачимо? Не фарбований. Перевіряємо. Жодного підкрасу по цьому автомобілю немає. Скажіть, як круто, коли я вам так поверхнево перевірив, ви вже розумієте, що є ось отакий варіант. Давайте тепер подивимося, що в нас тут вказав продавець. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, сто вісімдесят сім пробіг, Limited, не фарбований, десять шістсот. Якась дуже цікава ціна, <laughs> наклеєна бумажка якось, і ще при тому чорною ізолентою. Чому не синьою, я не знаю. Друзі, що вам розповісти про цей автомобіль? Це у нас Renault. Про мотор один і п'ять я не знаю, що вам казати. Це крутий коник, який літає, економний і дуже-дуже ресурсний. Що стосовно кузова цього автомобіля, як ви знаєте, Renault не гниє. Навіть якщо у вас там величезні сколи, якісь є царапини до металу, він ніколи гнити не буде. Якщо там уже болгарка отак прорізалась, <laughs> знаєте, і там намазали все це шпаклівкою, то, понятне діло, все це буде відпадати і гнити. В цілому, я не знаю, що може бути круче, чим один і п'ять механіка, якщо ви шукаєте такий автомобіль. Він у нас сімейний, тому що це повний пасажир, у нас чотири дверки, вони виїзні, дуже гарно туди залазить, де і можна гарно туди загружати цей автомобіль. Вони є як і повні пасажири, так і грузовички для роботи. Дуже класний автомобіль. Гарна гума, взагалі як нова, звичайні ковпаки. Давай подивимося, що тут по салону. Дивіться, у нас навіть по комплектації гарно, тому що є клімат-контроль. Інколи вони зустрічаються, щоб ви розуміли, взагалі без кондиціонера, тому на це також треба звертати увагу. Салон в дуже гарному стані, нічого не продавлено, не бачу, щоб щось перешите було. Кермо в ідеальному стані. Ну, блін, ну дійсно дуже гарно. Давай ще ззаду подивимось, ладно. Ззаду також нічого не бачу, не пропалів ніяких, столики є. Тут, тут у нас е, дверки видвіжні, також оці вікна відкриваються. Ну, тобто все дуже-дуже круто зроблено. Ззаді є в нас полочка. І оця от ляда не дуже зручно, тому що ви коли її відкриваєте, у вас тут ззаду треба, щоб був ще метр, метр двадцять для того, щоб це все відкрити. Але є великий плюс, коли ви виїхали на природу і пішов дощ, ви відкрили і можете там сидіти. Все, друзі, поїхали далі. Так, рідна фарба. Ну, перевіряємо. Вже тільки що хотів відходити від цього автомобіля, друзі, але побачив, що він у нас в подвійному окрасі. Тобто у нас автомобіль б'ється капот двісті мікрон, Так, друзі, цей автомобіль не фарбований, але він у нас в подвійному окрасі. Для того, щоб зрозуміти, чи точно він в подвійному окрасі, я кожного разу вам кажу, якщо ви самі вибираєте для себе автівочку, то вам треба відчинити любі двері і поміряти внутрішню частину. Як правило, автомобілі, які є подвійний окрас, внутрішня частина буде битись в половину менше. Тобто, якщо у нас тут б'ється двісті, то внутрішня частина буде битися сто. Якщо в вашому випадку, ми інколи так зустрічали, що машина практично вся б'ється в двойному окрасі, але там задня ляда або крило б'ється в оригіналі сто мікрон, ми підходимо, міряємо внутрішню частину, вона у нас б'ється п'ятдесят шістдесят, то я для себе розумію, що у нас ті елементи, які двісті-двісті п'ятдесят були, вони у нас пофарбовані. Але пофарбовані гарно, без шпаклівки. І взагалі, що стосовно подвійного окрасу, я вам скажу, що це також є трохи плюс у цього автомобіля, тому що у вас товщина ел ка пе дуже-дуже велика. У вас немає таких сколів, як на автомобілі, у яких там дев'яносто мікрон. Тобто у вас краска ходить набагато більше і полірувати її можна набагато більше разів. Так що не бійтесь подвійного окрасу, тому що знаю, інколи наші замовники чують подвійний окрас, вже сразу тікають. Взагалі це є плюс на цих автомобілях. Так, як ви бачите, це у нас Volkswagen Golf сім. В крутій комплектації у нас топові фари, передні парктроніки, є у нас дістронік, оригінальні диски, гарна гума. Давай покажемо, що він коштує. Свіжо пригнаний, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, пробіг щось сто п'ятдесят одна тисяча, номер телефону тринадцять дев'ятсот. Панорами немає, дуже крутий колір. Взагалі, що я можу сказати про гольфи? Як ви знаєте, хто слідкує за нашим інстаграмом, до речі, якщо ви не слідкуєте, то обов'язково зайдіть і подивіться. Таких автомобілів ми пригнали особисто дуже багато з аукціону, повністю за всією історією. І якщо ви хочете для себе отримати на автоматі, то я більше всього раджу двохлітровий дизель. Але скажу ще, що на таких машинах уже фейсліфтових на один і шість дизелі також стоїть гарний автомат, нічого там страшного нема. У нас у всіх у голові вкладена така історія, що на один і шість дуже поганий автомат, але це все було на старих автомобілях, на цих нових там уже коробочка бігає гарно. Тому я б, звісно, для себе, да, ну це, знаєте, вкладено, не вкладено, але я б, звісно, для себе, якщо б брав би на автоматі, то також би брав би <laughs> два літра дизель. Але, як правило, один і шість дизель набагато дешевше коштує, чим два і нуль. Так що можете розглядати і той, і той автомат. Давай покажемо, що тут по салону. Безключового немає, панорами немає.
А також я бачу, у нас немає підігріва сидінь, є двохзонний клімат-контроль, старт, стоп, електроручник. Сидіння в дуже гарному стані.
Мультикермо з дістроніком. Discovery Media — це не остання магнітола, але там також є навігація. Дуже цікаво, до речі, мені, подивись, у нас підлокітник шкіряний, хоча сидіння звичайні, карти всі також тряпчані. Звідки
шкіряний підлокітник? Він там взагалі, друзі, повинен бути також тряпчаний. До речі, що стосовно цих автомобілів, як ви знаєте, вони хоч і нові, але зустрічаються дуже з великим пробігом. Тому, якщо ви для себе шукаєте гарнесенький автомобіль, то я раджу, як і ми, користуватися перевіреними сайтами, де ви можете подивитися. шістнадцять. Рідна фарба. Кадіки, рідна фарба. Цікаво. Друзі, я в шоці. Кадік дійсно в оригіналі. Дійсно немає жодного підфарбування. Тому відкриваємо карти. Так, дивимося, що у нас тут є. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімнадцять пробіг, тринадцять, тринадцять чи тринадцять вісімсот, сімдесят п'ять кіловат, рідна фарба, оригінальний пробіг сто відсотків. Також є номер телефону. Як ви бачите, як мінімум продавець по рідній фарбі не збрехав, то я думаю і надію, що по пробігу також. Я думаю, одразу у вас зараз буде питання, що побрав би ти? Ми перед цим дивились з вами Канго і зараз є Кадік. Я вам скажу, що в мене більше лежить душа до Volkswagen, тому що якщо його порівнювати, наприклад, по комфорту, то в Кадіку буде краще. Шумоізоляція краще, матеріали краще. Якщо його порівнювати по кузову, то буде Кенго краще, тому що Кадіки можна з легкістю зустріти з рижиками, з дирками там в задній ляді, ну дивлячись, скільки пробігу цього автомобіля. Що стосовно двигунів, два літра, наприклад, і один і п'ять, що той класний двигун, що той. Але от по салону мені більше подобається Кадік. Тому для вас тут вибір очевидний. Що ви хочете по дизайну, то і обирайте. Тому що, як правило, Кадіки коштують трохи дорожче, чим Канго. За ці гроші, наприклад, там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч ви можете Канго взяти відносно практично новий, там п'ятирічний, а Volkswagen у вас там буде семи-восьмирічний. Давай покажемо, що тут у нас є по салону. Це у нас оригінальний, друзі, пасажир. Також вони зустрічаються, що е, за гроші салону людям фарбують бампера, фарбують у нас дзеркало, що воно повністю нічого не відрізняється. Оригінальні диски, гарна гума.
Має кондиціонер, п'ятиступочка, сидіння в ідеальному стані, кермо також, але мультикерма немає, є круїз-контроль. Так, дуже цілесенький, давай тут ззаду подивимось. Ага, тут у нас тонування, ми нічого
не подивимось. Ну, вже взагалі, в принципі, зроблено тонування. Як ви бачите, в порівнянні з Kangoo у нас тут дві дверки. Ви можете цю дверку відкрити чи цю, і вам не треба стільки ззаді місця для того, щоб щось, ну, залізти і загрузити. Гарні вже рестайлінгові задні фонарі, наліпки всі на місці, фаркопчик є. Парктроніків ззаді не бачу, камери також немає.
Та йок, макарьок, я ж не на тебе. Так. Без Д Т П, без підкрасів. Поїхали. Та-да-да-да, друзі, також все вірно вказав продавець. До речі, звертаю вашу увагу, що автомобіль вже на номерах. Тобто людина вже поставила на облік і заплатила три відсотки за першу постановочку. А за такий автомобіль там може бути до хріна <laughs> грошей. І так, що стосовно цього автомобіля, давай покажемо, що ми тут маємо. А, Тігуанчик модельний сімнадцятий шістнадцятий, розуміємо, що він стане шістнадцятим роком, два нуль дизель повноприводний. Що у нас заїхав? Хороша комплектація, віртуальна панель приладів, без Д Т П, двадцять шість п'ятсот. Також у нас є от документи, сервісна книга, ну тобто дуже багато різної інформації, що стосовно пробігу і того, то, що він в класному стані. Друзі, що стосовно взагалі цих автомобілів, два літра дизель, тут є різний, є на сто десять кіловат і є на сто сорок. сто сорок рахується самим топовим, який, ну, чаще всього зустрічається в Україні, але сто десять також їде гарно. Що стосовно коробочок, на Тігуані вони безпроблемні, семиступеневі, мокренькі, також їздять дуже-дуже добре. Але є великий плюс цих автомобілів, що ви можете за свої кошти вибрати просто топовий варіант, це у нас в Ерлані. Вони є такі сірі або білі, з такими великими накладками, такі панорами, фари, ну, ну виглядає просто, просто пушечка. Ну, понятне діло, цей автомобіль коштує трохи грошей. Але по факту ви будете мати дуже ресурсний класний двигун, крас-, класну коробочку, і по комплектації є Dynaudio, є підігріви лобаша, підігріви сидінь, тобто все на світі, дістроніки. Давай покажемо, який тут салон. У Volkswagen воно трохи все це просто.
Як ви бачите, якщо його порівняти, наприклад, там, з Гольфом якимось, от, магнітолу або там, з Passat, магнітола у нас а, така звичайна, є підігрів а, керма, підігрів сидінь, старт-стоп, повний привід, сам паркується, автохолд, повний привід, є алькантара плюс тканина. От бачите, тут шкіряний підлокітник і у нас накладки на дверях також шкіряні. Ну, тобто тут воно грає. Також підсвітка салону. А, бачите, кокпіт, панель приладів повністю цифрова, дістронік є, складання є.
Давай ще ззаді подивимося. Тонування також є на цьому автомобілі. Як я бачу, рі-, гарна літня гума. Тут уже класні задні фонарі. Є камера, є парктроніки. Так що кросовер реально дуже-дуже цікавий. Альтернативи такому автомобілю Без підкрасів. Ну, поїхали. Жодного підкрасу по автомобілю не знайдено. Так, дивимося, що ми тут маємо. Ну, по-перше, він, скажи, класно виглядає. Оці от колеса двадцятого розміру, це, це просто капець. При тому, що він їде реально дуже м'якенько. Ми таких автомобілів багато купили грандів на таких колесах, але тут трохи є мінус цих колес. Знаєте, які? От вони огромні, але по факту вони дуже вузькі. Якщо ви можете подивитись от по задньому колесу, воно от реально вузеньке. У нас тут розмір зараз сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ер двадцять, тобто ер двадцять і сто дев'яносто п'ять. Ззаді воно такі ж самі сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять. Тобто от у мене ер двадцять, щоб ви розуміли, ну на Туарегі стоїть, то там двісті сімдесят п'ять, а тут сто дев'яносто п'ять. Тому дуже важко знайти, я думаю, ці колеса, щоб вони були двадцяті і такими вузенькими. Так, давай переходимо щодо ціни. дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, автомат, сто дев'яносто шість пробігу, без підкрасів, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять і також є номер телефона продавця. Ну, я не знаю, що вам сказати за цей автомобіль, тому що він крутий, надійний, також тут ніяких питань до нього немає. І ще, до речі, на цих автомобілях вже зустрічається гібрид Assistant на двигуну один і п'ять. Його боятись не треба, там ніякої з якоїсь там немає суперсистеми, там звичайний стоїть, ну, генератор хитрий, який допомагає вам в їзді. Він дуже сильно економить вам е, витрати пального. Давай подивимося, що у нас тут по салону. Є безключовий доступ, ззаді тонування. А, ну, салон в гарному стані. От дивіться, навіть по цьому автомобілю у нас підлокітник шкіряний і карти також шкіряні. А, дістроніка немає, підігріва немає, але це нормальне явище для цих автомобілів. Електроручник є, кермо в гарному стані, датчики світла, все це є, мертвих зон такого немає. По задній частині це в нас звичайний автомобіль, але ви також можете отримати для себе більше версію. Це у нас Grand Scenic. Він буде трошки довший і також може бути сімимісний. Зустрів іще один автомобіль, у нас рідна фарба. Давайте перевіримо цю інформацію. До речі, друзі, хто не слідкує за нашим інстаграмом, раджу слідкувати. У нас в інстаграмі абсолютно є вся інформація, які автівки ми оглядаємо, які автівки у нас на СТО, які автівки ми підібрали з відгуками від власників, від клієнтів, які до нас звернулися. Посилання на інстаграм також залишу під відео. Будь ласка, заходьте і будьте з нами.
Ну що ж, друзі, цей автомобіль в рідній фарбі. Я бачу, є така неприємна царапулька, але, друзі, всі, на всіх бушних автівках є якісь питання. У когось більше, у когось менше. Давай подивимося, що тут по вартості. Одразу бачу, що є підігрів лобаша, рідна фарба, Шкода у нас Лаурінка, дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сто десять кіловат, двісті два пробіг, ціна її дев'ятнадцять чотириста. Як ви бачите, гарні диски, гарна гума, топова в нас оптика, омивачі фар, є противотуманочки, передні парктроніки, також дістроніки є. Цей автомобіль з Німеччини, гума в гарному стані, безключовий доступ. Що стосовно комплектації цих автомобілів. Оце от у нас Лаурінка, двадцять тисяч коштує автомобіль, але ви можете за ці кошти навіть не отримати задньої камери, але або без ключового доступу, або е, без електрокришки задньої. Тобто тут треба бути уважним, тому що ваги комплектують свої автомобілі якось незрозуміло.
По салону дуже класний салон, у нас комбінована шкіра, плюс алькантара, пам'ять сидінь є, автомат, задня електрокришка, мод, це у нас ді сі сі підвіска, підігрів лобаша, двохзонний клімат, підігрів сидінь, максимальна магнітола. У нас уже кокпіт, панель приладів, кермо в гарному стані, не фарбоване, є мертві зони, складання дзеркал, тонування, ну тобто
Абсолютно є все, крім камери. <laughs> Камери немає. Реально немає камери. Про те, що я вам казав. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Я думаю, воно було для вас цікавим, тому що, як мінімум, ми вам уже показали ціни. Якщо цікаво вам, телефонуйте продавцям, замовляйте у нас разові огляди. До речі, якщо ви забули, друзі, то ми працюємо в багатьох містах, там, де можемо вам перевірити автівочку. Полтава, у нас є Київ, Рівно, Луцьк, Чернівці, Львів. Тому, якщо у тебе є там автівочка, звертайтесь, ми вам перевіримо гарнесенько. Друзі, поки вам Влад відзнімає цю автівочку, я хочу вас попросити долучитись до нашого поточного збору хлопцям військовослужбовцям. Вже довго збираємо, тому треба цей збір закривати і прошу всіх долучатися до нього. Війна ще не закінчилась, треба ще далі боротися з нашим ворогом. Тому посилання на баночку залишаю під відео. Будь ласка, допоможіть, хто скільки може. сто, тисячу, п'ятсот гривень. Це все дуже-дуже величезна допомога для нас всіх. Всім дякую.